They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео хотів би вам розповісти про чергову новинку зі світу української філателії, котру випустила наша улюблена Укрпошта, а саме блок марок, котрі присвячені військовій техніці, яка допомагає нашим військовим захисникам і захисницям знищувати максимально ефективно російського окупанта. Мова йде про ось такий чудовий шикарний блок, який складається з шести марочок, на якому зображені види військового озброєння, котрі постачаються з країнами-союзниками, які входять у, так би мовити, формат допомоги України «Рамштайн». Даний формат е, був започаткований у квітні дві тисячі двадцять другого року, до нього приєдналися більше там тридцяти чи сорока, якщо помиляюсь, десь сорок плюс країн, а це були не тільки європейські країни, а й Сполучені Штати, країни Перської затоки, Японія, Австралія і багато-багато іншого. Звичайно, на цьому блоці не можна відобразити всю ту техніку, яка дійсно постачається нашим е, Збройним силам України, адже її номенклатура є в, е, просто незбагненною, великою. Це десятки, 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 а може і навіть і сотні різних видів озброєння і військового обладнання. Але Укрпошта вирішила сконцентрувати власну увагу на основних видах військової техніки, які постачаються нам, які максимально ефективно знищують ворога на полі бою. І так, що ми маємо? В руках у мене вже погашений ка пе де з блоком і відповідними відтисками штемпеля. На жаль, не маю для вас, щоб показати чистий блок, адже всі блоки, які були придбані мною безпосередньо на головпоштамті, були без, відразу пущені для погашення. Е, блок сам доволі дорогий, сто п'ятдесят гривень за одну штуку, тому хотілося використати, так би мовити, цей філматеріал максималь-, з максимальною користю, відповідно зробивши ось це все погашення. Тому я, я сподіваюся, ви Максимально бачите зображення на цьому блоці, і ми розпочнемо. Що ж ми тут бачимо? Ми бачимо п'ять основних військо-, одиниць військової техніки, які допомагають нашим військовим у наступальних оборонних діях. Мова йде про британський Challenger, німецький Leopard два, протиповітряну систему Patriot, котра захищає небо не тільки над столицею і обласними центрами, але й над всією Україною. Чешська, ой, французька, перепрошую, САУ Цезар і Бредлі, бойова машина піхоти Бредлі. Максимально броньована, ефективна, з, якщо не помиляюсь, з броньованим дном, з захистом від мін. Тобто це, повторюсь, не всі види озброєння, не всі види техніки, які постачаються нам нашими союзниками, але одні з найбільш запам'ятовуваних для кожного українця. Це серія під назвою «Зброя перемоги», під назва «Світ з Україною». Ось ви можете побачити. Як ви пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році було започаткування цієї серії, і Укрпошта випустила відповідний аналогічний блок з теж шістьма поштовими марками, на яких теж зображалась військова техніка, але відмінністю основною цих двох блоків було те, що в дві тисячі двадцять другому році серед видів військової техніки були не тільки між іноземна, але й українська. Ми пам'ятаємо із іноземний Байрактар, ми пам'ятаємо Джавелін, ми пам'ятаємо Хаймарс, тобто найбільш хайпові, найбільш впізнавані серед українського люду, котрі не стосу-, не пов'язані як з Збройними силами України, види озброєння, які були на слуху в усіх засобах масової інформації. І серед них було ще додатково три марки саме з нашими видами озброєння. А це була протитанковий комплекс «Стугна», це була ракетна система залпового вогню «Вільха» і протикорабельний ракетний комплекс «Нептун». Так? І ось це продовження, яке ми бачимо перед собою, теж складається з шести марочок. Посередині ми, до речі, бачимо, що це не вид озброєння, а просто загальна марочка з, з такою, так би мовити, тематичною основою «Світ з Україною». Да? На ній зображені усі види озброєння, усі прапори. Е, тому давайте перейдемо безпосередньо до огляду комплекту. Сподіваюсь, зробимо це доволі швидко. Так, чистого ка пе де у мене немає, знову ж таки, по тій самій причині, але е, в двох словах розглянемо. ка пе де виглядав просто неймовірно гарно. Е, на ньому зображені прапори тих країн-учасниць формату «Рамштайн», і які допомагають нам безпосередньо військовою, е, е, військовим озброєнням. Е, ось такий формат, якщо не помиляюсь, тираж сорок тисяч штук, п'ятнадцять гривень коштувало, е, коштував один конверт. Чудовий е, варіант для поповнення колекції. ен ха ка-шка, тобто немаркований художній конверт, е, теж був Е, в комплекті єдине, єдиний, так би мовити, чистий філматеріал, який я міг собі залишити. Ну і, звичайно, листівочка. Е, тому давайте почнемо з гашення і з листівочки почнемо для того, щоб показати вам її. Ось так вона виглядала, всі п'ять видів е, озброєння зображені на ній, карта України, повна, цілісна і, відповідна марочка. Ось такий ось відтиск штемпеля був е, у місті Києві, тобто е, штемпель е, перший день, ось так він виглядав. Е, погашення відбувалось, звичайно, е, а я перепрошую, це Київська область, ес ем те Калинівка, тому це трішки не те. Тому давайте візьмемо ось цей. Тобто перший день, штемпель перший день. Ось так він виглядав. Доволі якісно, цікаво, в комбінації з іншими елементами цієї, так би мовити, філ-продукції, філателістичного об'єкту виглядає потужно, з будь-якою марочкою. Всі марочки, всі шість вдалося погасити на одному і той самому конверті. Відмінність тільки у самих зображеннях на марочці. Ось так це виглядало. Доволі лаконічно, дуже гарно. Я отримую, наприклад, особисто естетичне задоволення, графічне зображення марочок і видів озброєння на самій листівці доповнюють загальний вигляд цього філателістичного об'єкту. Ну, ось так. Тому листівочка ми теж побачили, якою була, побачили відтиск штемпеля, який був у Києві, а саме перший день, і як це виглядає з погашеною марочкою. Та сама ситуація стосується і ен ге ка-шки, вона була одна, як і листівка, на всі види марочок. Тут штемпель виглядає більш якісно, адже, ну, так, частіше за все так завжди відбувається, адже якість і формат гашення на листівках трішки відрізняється від формату гашення на конверті. Тут він більш чіткий. Тому ми можемо побачити ось такі варіації. Виглядає, знову ж таки, повторюсь, але дійсно лаконічно. І ось загальний фон білий, він ніяк не псує загальне враження від конверту, від цього ен ге ка-шки. Ось так це виглядало. ка пе де-шку я вам вже показував, але для наочної, для наочного вигляду теж покажу. Гашення відбувалось не тільки у місті Києві штемпелем перший день, але й спеціальним штемпелем по всім обласним центрам і іншим, так би мовити, містам, таким як Кривий Ріг. Так, ще й було гашення у Київській області, ес ем те Калинівка.
Теж вдалося туди потрапити і зробити ось таку штучку. Вона має не зовсім презентаційний вигляд, але залишаю я для себе, адже саме на цьому гашенні мені вдалося осягнути концепцію, як правильно використовувати штемпель на ось таку, на ось такій гладкій поверхні, яка характеризує ось цей блок. Тому що при неправильному натисканні, неправильній швидкості, силі, штемпель, відтиск штемпеля буде мати саме ось такий не дуже презентабельний вигляд. Тому я трішки потренувався, вирішив не викидати цей ка пе де, а довести його до якогось логічного кінця, і з урахуванням певного досвіду, певної практики вдалося зробити ось такі чудові відтиски. Відмінність штемпелю, як завжди, Київ і область взагалі непомітна, тільки в назві та індексі. Ну і розташування, наприклад, назви. Тут Київ по контуру, а ес ем те знаходиться внизу. Ось так. Але чудове поповнення до колекції. Ну що ж, так само вдалося погасити і комплекти з ес ем те, і Київ, вірніше, Київської області, Київ і Севастополь у е, контексті карт максимумів, у контексті ен ха кашок. До речі, не показував вам ще відтиски Криму. Знову ж таки, всі, хто постійно дивляться мої відео або самі бувають присутніми на гашенні у місті Києві, пам'ятають, що штемпелі, спеціальні штемпелі Крим і Севастополь знаходяться в, на головному почтампі, і всі бажаючі мають безпосередню змогу зробити погашення власного фільм, філматеріалу ще й такими чудовими філателістичними штемпелями. Ось так. Це, це Крим і Севастополь. Летить до колекції. Ну і на завершення, як завжди, хотів би вам показати певні приватні випуски. Перш за все, е- конвертики. Я спочатку вирішив, що хочу їх пустити поштою, але з урахуванням того, як штемпель, як марочка виглядає на загальному білому фоні з, так би мовити, контрастом до невеличкого, але дуже лаконічного і гарного малюнку, я вирішив не пускати і залишити, так би мовити, такий аскетичний варіант для себе у колекцію в чистому вигляді. Можете самі переконатись, мені здається, дійсно, така варіативність е, максимально підходить для цих речей. Все ми бачимо, офіційні марочки, офіційний штемпель, але просто конверти приватного випуску. Ну, чудово комбінуються, немає нічого зайвого і, чесно, не хотілося не додавати ніяких прізвищ, ніяких адресатів, а залишити все так, як є. Ось Сау Цезар. Ось так. Ну і приватні випуски в листівках.
Куди ж без них? Вони вийшли чудовими, відтиск штемпеля на них якісний, графічно досконалий, і центровка по ньому, мені здається, по всім саме картмаксимумам цього приватного випуску вийшла ідеальною. Ну, ніхто не похвалить мене, окрім як я себе. Тому ось так. Дивіться. Все чудово. Відповідає майже усім канонам. Ось, дивіться, яка чудова на, на фоні кирпичної кладочки. Все супер. Марочка відповідає, зображення на марочці відповідає зображенню на малюнку. Леопардик. Уф, Челенджер другий. Просто краса. Ось так. Все, що мені вдалося погасити двадцять дев'ятого вересня, я вам показав. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви отримали певне естетичне задоволення. Дякую, що були зі мною. Дякую, що коментуєте. Дякую, що підписуєтесь. І не тільки на цей канал, а на інші соціальні мережі, описа-, опис, е, і посилання на які будуть в описі до даного відео. Е, чекаю вас у коментарях. Чекаю ваші негативні, позитивні відгуки. Ну і як завжди, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.